Одна з найбільших прогалин у фільмах про Гаррі Поттера – це історія Альбуса Дамблдора. Його шлях до влади, взаємини з Гріндевальдом і трагедія, що сталася в родині Дамблдорів, майже не були розкриті. У книгах нам розповідають про молодого Альбуса, його амбіції та плани разом з Гріндевальдом створити новий світ, в якому чаклуни керуватимуть маглами. Однак їхня співпраця закінчується після трагічної події – битви між Альбусом, його братом Еберфорсом і Гріндевальдом, під час якої загинула їхня сестра Аріана. Ця подія залишає глибокий слід у житті Альбуса і змінює його погляди на життя. Ще одна серйозна помилка – сцена з Гріндевальдом у сьомій частині. У фільмі Волдеморт приходить до Гріндевальда в пошуках бузинної палички, і Гріндевальд повідомляє йому, що паличка лежить у могилі Дамблдора. У книгах такого не було. Гріндевальд не видає Альбуса. Попри їхню складну історію, він все ще зберігав повагу і любов до Дамблдора. Правильне зображення цієї історії в серіалі могло б виправити ці недоліки та показати глибину і складність Альбуса Дамблдора як персонажа. Його минуле – це не лише важлива частина сюжету, але й ключ до розуміння багатьох рішень, які він приймає у своїй боротьбі проти Волдеморта.